Протягом доби після підриву Каховської ГЕС рівень води в деяких районах Херсона продовжив підвищуватись. Люди рятуються від підтоплення на дахах будинків. Окупаційна влада не допомагає. Що відбувається у населених пунктах лівобережної Херсонщини після підриву Каховської ГЕС? Херсонців, які захотіли виїхати з районів, де відбувається найбільше підтоплення, евакуювали до лікарні. Херсонка Олена Маляренко живе в районі річкового порту у Херсоні. Каже, коли дізналась про підрив Каховської ГЕС, зрозуміла, її домівка буде в зоні підтоплення. Тому зібрала деякі речі, забрала котів та переїхала у помешкання у центрі міста, яке запропонували друзі.
Вчора в моєму районі вода стояла вже на півметра, але, в принципі, я ввечері повернулася і ще дещо евакуювала зі своєї квартири і обійшла, нагадала сусідам про небезпеку. Сьогодні я приїхала в свій район, щоб подивитися, що там відбувається, і побачила, що моя квартира затонула на 2 метри в глибину. Я вплав <laughs> дісталася до неї, думала, хоч би зазирнути, подивитися, що там. В принципі, <laughs> все, що нажито непосильним трудом, от, більше нічого нема.
У місті триває евакуація, говорить Олена, але рятувати потрібно не лише людей, а й тварин, яких покинули господарі.
Зловила котів, повантажила їх, зв'язалася із друзями, вони надали мені помешкання в центрі Херсона і виїхала. Потім повернулася за своєю адресою, ми вивезли іще двох людей. Я обійшла сусідів, повідомила їм про ситуацію. В принципі, хто погоджувався, допомагали і вивозили їх.
В районі річкового порту розташований будинок Володимира. Чоловік каже, зранку побачив, що у будинках поряд затоплені перші поверхи.
Третій поверх він залишився над водою. От. А так, а перший поверх весь. Мені для того, щоб вийти з будинку, оце прийшлося роздягнутися так, бо інакше я ніяк. Я зайшов там, ну отак, був у воді, і під'їхав човен. Я підтягнувся на цьому козирку там, і тоді в човен, тоді там, і стрибнув, все, отак. Ну, а тоді ще там декілька рейсів я робив з хлопцями, там допомагав там людей ще вивозити звідти. Світла немає, але газ і вода на той момент, коли я виїжджав, то вона ще була.
З підтопленої багатоповерхівки поблизу Корабельної площі Валерія евакуювали останнім.
Нас там затопило по второй этаж. Вот.
А третий чисто все было. Сейчас так слабенько, немножко. Вчера быстро, да, вчера залило очень быстро.
Зранку евакуювати людей та тварин почали і в мікрорайоні Шуменський, розповідає херсонка Ірина.
Це річка Бірьовкіна. За нашими спинами видно посілок Геологів. Вода прибувати почала тут зночі. На даний момент вода ще прибуває. Будинки, які розположені поруч, Куліша 3А, по вулиці Парковій, вони вже підтоплені. Тут вже в підвалах вода є, на Куліша на вулиці в будинках, там вже вода є на перших поверхах.
За повідомленням голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, евакуація триває.
Станом на 13:00 евакуйовано 1700 осіб. У той же час окупанти продовжують обстріл житлових кварталів, наражаючи на смертельну небезпеку людей, які рятують і рятуються від великої води. Крім цього, держава-терорист не зупиняється на великому терорі. Так, сьогодні зранку була здійснена хакерська атака на програмне забезпечення гарячої лінії облдержадміністрації.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон. В тимчасово окупованих Олешках рівень води продовжує зростати. Станом на 12:30 місцеві жителі рятувались від підтоплення на дахах будинків. Там вони просиділи всю ніч, розповідає місцева жителька Крістіна Фролова. З міста вона виїхала, але продовжує підтримувати зв'язок із тими, хто залишався в окупації.
Є інформація, що рашисти організували евакуацію на автобусах, вивозять невідомо куди. Знаю, що примушують викидати наші українські сім-карти. Люди просто покинуті, сидять на дахах, кричать про допомогу. Знайомі з Каланчаку, які хотіли поїхати в Олешки, допомогти вивезти людей, але їх зупинили в Раденську, також там були перевізники, які їхали вивозити людей. Всіх зупинили в Раденську і не дають можливості зовсім проїхати далі та допомогти людям з Олешок.
Про підвищення рівня води в місті говорить начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко. Підтоплені Олешки, Кринки, Козачі Лагері, Підстепне, Піщанка, праві ліві Солонці, праві ліві Саги. Говорить, окупаційна влада евакуацію не організовує.
Про поранених і загиблих нічого не повідомляється. Лікарня наразі не підтоплена. Тяжких хворих вчора окупаційна влада вивезла до Каланчака з Скадовська. Паліативних хворих було піднято на третій поверх. Наскільки це можливо, медичний персонал готується для того, щоб приймати тяжких хворих.
Серед цивільного населення станом на 7 червня поранених та загиблих немає, каже начальниця Голопристанської міської військової адміністрації Світлана Лінник.
В Гопрах кричуща ситуація зараз. Рівень води підходить, в деяких місцях до 3,5 метрів висота. Люди всю ніч перебували на дахах. Станом на поточну дату евакуація як такої з боку окупаційної влади вона відсутня. Люди самотужки намагаються вижити, надати один одному допомогу.
У Новій Каховці зростання рівня води зупинилось. За інформацією міського голови Володимира Коваленка, загрози життю місцевому населенню немає. Затопленими лишається місцевий спортивний комплекс, зоопарк «Казкова Діброва» та вулиці біля Дніпра.
У нас набагато гірші справи у населених пунктах сільської місцевості, які теж входять до складу Новокаховської громади. Особливо у нас постраждало населений пункт Корсунка. Воно вниз по течії Дніпра на лівому березі, десь кілометрів 18-20. Це село сильно затоплено. Затоплено вулиці у центральній основі, це такий пригород, приміська частина Нової Каховки. Затоплено окремі вулиці у Дніпрянах, це теж наступний населений пункт. У місті на даний момент, мікрорайон Сокіл в основному ринок працює, можна, якщо є необхідність, тобто люди не голодають.
Катастрофічною